Привіт! Я Наташа, і в цьому відео я хочу показати і розказати вам, як я в'яжу ось такий воланчик. Він в'яжеться по колу, вкороченими рядами, і зараз ми з вами розглянемо на прикладі другого рукавчика цього топу, як я його в'яжу. В'язання ми розпочнемо з того, що ми піднімемо петлі по нашій проймі. Ось пройма мого топу. Я почну з середини підрізу. Ось це мій підріз, ось тут його серединка. Я беру спицю, заводжу її під кромкову, ось тут під цю косичку, і просто витягую петлю ось таким чином. І далі під кожну ось таку косичку я заводжу спицю і витягаю петлю. Іноді буває важкувато, якось тут в мене ще й ниточка багатошарова, тому може вам стати в нагоді гачок. І ці петлі можна витягати гачком, ось таким чином. А потім вже одягати на спицю. Це все залежить від вашої пряжі і від вашої щільності в'язання. Ось таким чином я продовжую піднімати петлі з кожної ось цієї косички кромкових петель. Петлі в мене набрані, і тепер ми можемо поки що відкласти в'язання і перейти до розрахунків. Отже, ось це <laughs> наш воланчик. Ось тут наш початок ряду. В мене вийшло набрати 42 петлі з однієї сторони і 42 петлі з іншої сторони. І ще одну петлю я додала ось тут на плечовий шов. Ось що в нас є. Що ми робимо далі? Нам треба подвоїти нашу кількість петель, щоб воланчик в нас був красивим і вкладався гарно складками. Для цього ми зробимо наступний розподіл петель. Отже, ось тут внизу, там, де в нас підріз, ось ця частинка, так, нашого рукавчика, нам треба виділити ті петлі, які ми подвоювати не будемо. Зазвичай це і є ширина нашого підрізу, бо <laughs> під пахвами нам ніякі складочки не потрібні. А в мене підріз був 12 петель, тому від початку ряду я відділю 6 петель в цю сторону і 6 петель в цю сторону. І ось ці петлі я подвоювати не буду, вони в мене залишаться 6 і 6. А всі інші петлі мені треба подвоїти. А також ось тут зверху треба одразу виділити частинку, з якої ми будемо починати. Вона має дорівнювати приблизно ширині вашого плеча. В мене це вийшло 6 петель сюди і 6 петель сюди. 6 і 6. Їх я також буду подвоювати, але вони не будуть приймати участь в інших моїх розрахунках. Отже, тут в мене виходить 13 петель, я їх подвою на 2, і в мене тут буде 26 петель. Ось це моє плече, 26 петель. Що ж в нас залишається тут? В нас було 42 петлі, мінус 6 петель ось цих, і мінус 6 петель, які я пустила на плече. Отже, в мене залишилося тут 30 петель. Після того, як я їх подвою, в мене тут буде 60 петель. І з цієї сторони так само. Мінус 6 петель знизу на підріз, мінус 6 петель плече, 30 петель помножили на 2, і вийшло в нас 60 петель. Отже, ось ця частина, от звідси до сюди, в мене буде 60 петель. Тепер мені треба розділити ці 60 петель на рівні частинки, щоб потім робити ось ці мої вкорочені рядочки, щоб в мене вийшла ось ця красива така форма воланчика. Як же нам визначити, на скільки частин треба розділити ці петлі? Для цього нам треба знати ось цю ширину нашого волану, який ми його хочемо отримати. Отже, ширина волану. Я вирішую, що ширина мого волану має становити 10 см. Ви можете самостійно вирішити, просто взяти рулетку та заміряти, якою ви хочете бачити свій воланчик, якого він. Може там і 20 см, це вже від ваших смаків залежить. Я також знаю щільність, я сподіваюся, ви також зробили зразочок перед тим, як в'язали, і знаєте вашу щільність у рядах. Моя щільність 3 ряди на 1 см. Отже, 10 см я множу на 3 ряди. І це виходить 30 рядків. Отже, мій волан має бути 30 рядочків в висоту.
Далі в мене є два установчих ряди на початку, які ми з вами зараз будемо в'язати, і два рядочки в кінці, де я буду закривати і в'язати ось цей такий рядочок виворотніх петель. Можливо, у вас буде щось інше, можливо, буде якась ажурна кайма або ще щось. Ви це враховуєте. Отже, в моєму випадку я віднімаю 30 рядів, мінус 4 рядочки, ось ці установчі. І в мене виходить 26 рядів. Тобто саме на 26 рядах я буду робити ось ці поворотні вкорочені ряди. 26 мені треба розділити на 2, тому що я в'яжу поворотними рядами, отже, туди-сюди це треба поділити на 2. І в мене виходить 13. 13 рядів, на яких мені треба робити вкорочені ряди. Нагадаю, що тут в мене вийшло 60 петель, 60 на 13 не ділиться, тому я округлюю і ділю на 12. Отже, ось цю частинку мені треба розділити на 12 частин. Отже, це я ділю на 12 частин. І це в мене виходить по 5 петель в кожній частинці. Отже, ось тут я ділю 5, 5, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І в кожній в мене буде по 5 петель. Так, ще раз перевіряємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все вірно. З цього боку ми будемо робити так само. Зараз я теж це розділю. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. <laughs> Ну, нерівно намалювала. Ну, зрозуміло, так? Тут 5, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Усюди в мене буде по 5 петель. Так, з розрахунками ми закінчили. Що ми робимо далі? Отже, ми повертаємося до нашого в'язання. В нас на спицях зараз 42 плюс 42 плюс 1 петлі. І зараз ми будемо подвоювати кількість наших петель. Але ми пам'ятаємо, що в нас внизу є 12 петель, де ми подвоєння робити не будемо. Це наші підрізи. І тут ми відмітимо їх, щоб точно їх не пров'язати. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут ставлю маркер з одного боку і з іншого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось сюди також я ставлю маркер. Цю частину петель ми пров'яжемо без подвоєння, просто лицьовими. Зараз я їх пров'яжу і покажу далі, як я буду робити подвоєння. Отже, далі я пров'язую одна лицьова, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид. Таким чином я подвою кількість петель на спиці, а в наступному рядочку я покажу вам, як ми будемо пров'язувати ці накиди з хрещеною лицьовою, щоб в нас тут не було дірочок. Продовжуємо в'язання одна лицьова накид до кінця ряду.
Переходимо до в'язання наступного ряду. Отже, перші 6 петель я вже пров'язала від початку ряду. Нагадаю, що це ті петлі, які не подвоюються. Отже, їх я пров'язала просто лицьовими петлями. І продовжимо в'язання далі. В цьому рядочку нам треба пров'язати лицьові лицьовими, а накиди ми пров'яжемо схрещеною лицьовою, щоб в нас не було дірочок. Отже, ось мій накид. За його задню стінку я вив'язую лицьову. Таким чином в мене виходить схрещена лицьова петля. І дірочки потім в мене тут не буде. Давайте ще раз пров'яжемо. Отже, за задню стінку пров'язую звичайну лицьову петлю. Таким чином, в мене виходить щільне полотно без дірочок в місцях накиду. Так продовжую в'язати до кінця ряду.
Отже, ми з вами пров'язали рядочок лицьовими петлями, і зараз в нас на спиці всі потрібні нам петлі. Зараз ми з вами будемо розставляти маркери. Отже, ось ці маркери підрізу в нас вже є на спицях.
Далі ми від цієї точки до цієї в нас має бути 60 петель. Отже, ми відраховуємо 60 петель і ставимо перший маркер плеча. І з іншої сторони також в нас 60 петель. Відрахували і поставили другий маркер. Тут зараз можна перевірити себе. В нас між цією точкою і цією точкою має бути 26 петель. Перерахували 26 петель. Все вірно. Далі продовжуємо виставляти маркери. Нам треба ось цей відрізок від червоного маркера до білого поділити на ось ці наші частинки по 5 петель. Тож беремо маркер, відраховуємо 5 петель і ставимо маркерочок. І так продовжуємо далі, поки не відмітимо ось всі ці і ці точки. Ось така гірлянда з маркерів в нас вийшла. І що ми робимо далі? Далі нам треба пронумерувати наші точки розвороту. Отже, точка розвороту номер 1 в нас буде ось тут. Нагадую, ми починаємо в'язати звідси, тобто ми маємо пров'язати ось до цієї точки, тут розвернутися, пров'язати сюди, тут буде друга точка розвороту, потім розвернемося, пров'яжемо сюди і так далі. Зараз я всі ці номерочки проставлю. Відмічу першу точку розвороту, ось ще таким додатковим маркером. І що ми робимо зараз? Нагадаю, ми на початку ряду, і ось всю частинку ми пров'язуємо лицьовими до цього першого маркера. Зараз я буду в'язати, а коли дійду сюди, підключуся до вас і покажу, що ми робимо далі. Я пров'язала всі петлі лицьовими і дійшла до моєї першої точки розвороту. Ось вона в нас. Що я роблю далі? Так як це точка розвороту, то я розвертаю моє в'язання на виворотню сторону. І далі, головне, що мені треба зробити, щоб в мене не було дірочок, коли я потім продовжу в'язання, я перезнімаю першу петлю, не пров'язуючи на праву спицю нитку від себе і роблю ось таку подвійну петлю. Гарненько її затягую і далі продовжую в'язання виворотніми петлями.
І так я в'яжу до моєї другої точки розвороту. Дов'язала до другої точки розвороту, і тепер я знову розвертаю моє в'язання. Тепер в'язання буде продовжуватися на лицьовій стороні. Знову ж таки, для того, щоб в мене не було дірочок, першу петлю я перезнімаю лицьовою, нитку на себе і роблю подвійну петлю. Притримую її, затягую, вона має бути дуже тугенькою. І продовжую в'язання з лицьової сторони лицьовими петлями. Зараз ми дійдемо до першої подвійної петлі, яку ми зробили, і я покажу вам, як її пров'язати. Я дов'язала до нашої подвійної петлі. Я зазвичай спеціально не знімаю цей маркер для того, щоб точно її не пропустити. І зараз нам треба пров'язати ось ці обидві такі петельки, як лицьовою. Тому я заводжу спицю з ось цієї сторони. Бачите, ось сюди її проводжу. В мене вся ця подвійна петля знаходиться на спиці і пров'язую її лицьовою. Ось так. Бачите, на полотні потім цієї петлі буде не видно, вона буде виглядати як звичайна лицьова петля. Цей маркер мені вже не потрібен перший, я його знімаю. І далі в'яжу до наступного маркера. Дов'язали, це точка розвороту. Знову перевертаю в'язання на виворотню сторону. Якщо вам не зручно, можна цей маркер знімати. Мені зручніше, коли я бачу, де в мене ця подвійна петля, щоб її не пропустити. Тому я його залишаю. Першу петлю перезнімаю, нитку від себе, зробили подвійну петлю, підтягнули нитку тугенько, бо інакше потім будуть дирочки, і продовжую в'язання виворотніми петлями. Зараз я дійду до ось цієї подвійної петлі і покажу вам, як її пров'язати з виворотньої сторони. Ось я дійшла до маркера, ось ця моя подвійна петля, і мені її треба пров'язати виворотньою. Ось вона. Тому я заводжу спицю знизу, Трошки розтягну, щоб мені було зручніше. Ось сюди я маю, бачите, обидві ці дужки цієї подвійної петлі в мене на спиці. І ось сюди я маю пров'язати її виворотньою. Ось таким чином. Ось вона в мене пров'язана. З лицьової сторони, бачите, нормальна петля. Цей маркер мені також не потрібен. Я його знімаю і продовжую в'язання з виворотньої сторони до наступного маркера. Дов'язала до маркера. Знову розвертаємо в'язання на лицьову сторону. Знову перезнімаємо петлю, підтягнули нитку на себе, зробила подвійну петлю, гарненько тримаю нитку і продовжую в'язання лицьовими петлями. Таким чином я продовжую в'язання від маркера до маркера. Тут в мене знову буде подвійна петля, яку я пров'яжу, дов'яжу до маркера, розверну, пров'яжу. І ось таким чином я й буду вив'язувати мій воланчик і буду нарощувати його ширину. Продовжуємо в'язати від маркера до маркера і не забуваємо про ось ці подвійні петлі, які ми пров'язуємо як одну. Я дійшла до останньої точки розвороту. Ось вона в мене на схемі. Це 24-та точка на лицьовій стороні. Ось вона в мене. Я знову тут роблю подвійну петлю і продовжую в'язання лицьовими петлями. Ось моя подвійна петля. І продовжую. З цієї сторони в мене вже є подвійна петля, ось вона. І цей рядочок я пров'яжу далі через подвійну петлю, через маркер підрізу до початку ряда. Ось він в мене. Там з вами і зустрінемося. Я дов'язала до початку ряда, ось він, підріз мій. І все. Формування нашого воланчика вкороченими рядами завершено. Ось такої форми вийшов наш воланчик. Ось найширша частинка, так, і тут зовсім вузенька під пахвами.
Подивіться, як гарно виглядає полотно. Ось тут були наші вкорочені ряди, подвійні петлі, і їх майже не видно. Після ВТО полотно розрівняється і буде взагалі дуже-дуже гарним. Я далі планую, як і на цьому рукавчику, пров'язати один рядочок виворотніх петель і потім закрити петлі також виворотніми, щоб в мене сформувалася ось така доріжка. Ви ж, в принципі, можете закрити ваш воланчик, як вам хочеться. Можна додати тут якусь ажурну доріжку, можна просто закрити петлі на лицьовій гладі. Можна використати той спосіб, що я вам колись показувала, як закрити лицьову гладь без загортання. Додам посиланнячко в описі під цим відео. Тобто ви <laughs> можете робити все, що завгодно, і закрити цей край, як вам заманеться, або як того вимагає ваш виріб. Сподіваюсь, майстер-клас вам сподобався. Буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобайки, за підписки. І, звісно, бажаю вам м'якенької пряжі та рівненьких петелечок. До нових зустрічей! Па-па!